Пане Сергію, спонукання до миру. Сім вимог Путіна, ваше ставлення, якщо коротко, в режимі бліцу.
Звичайно, нам потрібно шукати шляхи, але я думаю, що ми не наступили на ті самі граблі, коли ми знову оголошували мирний процес і отримали, надали можливість Росії вести додатково якісь свої передислокації і так далі. Сьогодні, щоб ми не отримали знову цей самий результат. Тому перед тим, як оголошувати такі події, потрібно було поставити якісь чіткі крапки, а що ми з цього отримуємо. І я погоджуюся, що нам потрібно проводити, якщо і перемовини, то в форматі якісь трьох сторін, щоб були фіксатори, щоб були ті сторони, які будуть говорити і контролювати, фіксувати ці домовленості.
Пане Добре, давайте повернемося все ж таки детально до пропозицій Путіна. Отже, по-перше, необхідно припинити активні наступальні операції Збройних сил, збройних формувань е, ополчення Південного Сходу України на, на Донецькому та Луганському напрямках, вважає Путін. По-друге, озброєні підрозділи силових структур України повинні бути відведені на відстань, що виключає можливість обстрілу населених пунктів артилерією всіма видами систем залпового вогню. По-третє, по-третє, е, здійснення повноцінного та об'єктивного міжнародного контролю за дотриманням умов припинення вогню. По-четверте, має бути виключено застосування бойової авіації проти мирних громадян і населених пунктів. П'ятим пунктом Путін назвав організаційну організацію обміну насильно утримуваних осіб за формулою всіх на всіх. Шостим пунктом, за, за словами Путіна, є відкриття гуманітарного коридору для пересування біженців і доставки гуманітарних вантажів. І сьомий пункт – забезпечення можливості направлення в постраждалі населені пункти Донбасу ремонтних бригад для відновлення зруйнованих об'єктів соціальної та життєзабезпечуючої інфраструктури. Щоправда, не зрозуміло, хто ці бригади буде е, скеровувати. Ну, в принципі, пане Сергію, воно ніби нормальні пункти. Чому ми не маємо погоджуватися?
Знаєте, тому що все це, це всі ті пункти, які має виконати якраз Путін по відношенню до України, а не Україна по відношенню до того, чого він не визнає. Якщо сьогодні він говорить, що ми маємо з двох сторін щось зупиняти, але він не визнає до сьогоднішнього дня, що це саме російські війська, як він впливає, він контролює, виходить, що він хоче сьогодні визнати. З одної сторони, з іншої сторони, він до кінця говорить, що він до того ніякого відношення не має. Тобто він хоче визнати, що саме він контролює сьогодні війська, які на Сході воюють проти України. І дев'яносто дев'ять відсотків цих пунктів – це те, що, напевно, в односторонньому порядку повинен виконати сьогодні Путін. З нашої сторони дій, які він говорить, не відбувається. Йому потрібно вводити додаткові конвої, які він і так вводить. Йому сьогодні потрібно забрати його десантників, які, в принципі, Україна не заперечує. І не маєш проблеми з тим, що ми говоримо полонені, навіть не полонені, ми не готові називати полоненими десантників, які вступили на територію України і мирно їх передавали.
Ну,
Наших військових не віддають, нам тримають сьогодні, знущаються. Ми бачимо, що відбуваються паради в Донецьку, в інших містах, що роблять сьогодні з нашими полоненими, або ще більше ми знаємо, що йде розстріл зав'язаними руками. Це ні в які часи війни собі такого не дозволяли.
ну, у мене на от я сьогодні теж почув таку думку, що що Путін схиляє Порошенка до цих угод, до капітуляції, для того, щоб пізніше всередині українського суспільства викликати просто ну, повну зневагу до президента, для того, щоб тут почалася вже внутрішньополітична боротьба, е, така фронта з'явилася проти українського президента.
Тобто, або ми через капітуляцію, так? Або
Шановні друзі, давайте ми дійсно визнаємо, що в нас сьогодні не так багато варіантів.
І те, що сьогодні Путіном робиться все, можливо, не тільки до капітуляції, а тут, можливо, розігрується все ж таки далі варіант, потім федералізація, поділ на декілька частин України і так далі. І в нас варіантів є два. І, напевно, найкраще це шукати шлях домовленості, але не так, що сьогодні ми зупиняємо, даємо можливість просунутися швидше до Криму. І я переконаний, що не тільки до Криму, а в кращому випадку до Дніпра Путін збирається зупинитися, і не факт, да, що так. У нас сьогодні потрібно, можливо, швидше спровокувати ситуацію, саме спровокувати ситуацію, щоб Схід не тільки, верніше, Захід не тільки говорив, а що він відчув, що проблема в Україні – це їхня проблема. І ми з вами розуміємо, що питання газу, якщо ми затягуємо далі, чим ближче до опалювального сезону, чим ближче до зими, то Європа буде більше і більше зговорчива з Росією. А сьогодні поки що нам потрібно вимагати всіма силами і, можливо, наголошую, можливо, використати все ж таки наші ресурси, ті, щоб їх відчула Європа і зрозуміла, що їм потрібно сьогодні втрутитися вже. Тому що дійсно вони не виконали ні одного пункту, про який домовлялися, про те, що підписано на бумазі. У нас немає часу сьогодні масштабно повертати підприємства, які вже двадцять-тридцять років стоять, і надіятися, що тільки тоді ми зможемо повернутися на схід.
Безумовно, безумовно.
І дійсно позиції, які ми, на жаль, сьогодні втрачаємо, ми маємо визнати, що ми сьогодні не просто десь там е, передислокація відбувається, ми реально втрачаємо позиції останній тиждень другий.
Сергій.
Невже нам потрібно сьогодні десятки місяців або, можливо, не дай Бог, рік чи два, щоб зрозуміти, хто є хто, і навести лад буквально за е, декілька днів, за тиждень, за два, саме в плані кадрової політики. Адже сьогодні чітко було зрозуміло, якщо спостерігати з Києва в Одесу, складніше. В Одесі на місці чітко було зрозуміло, хто що робив. Де знову питання ес бе у? Де всі ці служби, які під час тих подій мали би щось документувати? І швидше за все документували. Питання тільки для чого? Щоб потім використовувати для якихось власних е, заходів. Напевно, потрібно було терміново приймати рішення і наперед. Якщо в свій час не передбачили, що розпочиналося в Луганській, Донецькій області, а однозначно, що сценарій мав початок якийсь за декілька місяців до того, як він сплив на наружу. Чому сьогодні ми наперед не запобігаємо тому, що може відбутися, і якраз терміново не приймаємо ті чи інші рішення, які дадуть змогу зупинити подібні моменти?
Пане Сергію, ваш прогноз, що треба робити з цими російськими пропозиціями? І е, про що ми зараз багато хто пише, аналітики, журналісти, про те, що план Росії – це не е, анексія Донбасу, Луганщини і Донеччини, це залишення цих територій в складі України, але надання їм таких повноважень, федеративних чи нефедеративних, аби потім через ці так звані утворення, республіки, чи як вони їх називають, Росія могла впливати і маніпулювати фактично внутрішньою політикою, зовнішньою політикою України і мати свій карт-бланш, тобто мати безпосередній вплив на українську політику.
Я на хвилинку хочу повернутися спочатку до того відео, яке ми тільки що побачили, і на початку передачі ми дивилися ще одне відео, де говориться про царя. Ви знаєте, якщо сьогодні росіяни, які дивляться телебачення, дивляться подібне відео і вірять, що це правда, вони дійсно приречені, напевно, отримати того царя, який знищить ту саму Росію.
Тому е, хочеться вірити, що та цифра, яку нам озвучують, що вісімдесят відсотків росіян підтримують сьогодні дії Путіна, це не тому, що вони підтримують, тому що вони бояться, але питання часу. Я хотів би, щоб цей час був якомога коротший, і люди зрозуміли, що їм потрібно сьогодні терміново виходити на вулиці в Росії, викидати, знищувати цього е, покидька Путіна і тих, хто разом з ним діє сьогодні ці страшні речі, які робляться. Щодо сценарію, звичайно, я хочу погодитися, що сьогодні в Путіна в інтересах аж ніяк не Донецьк-Луганськ на території, або точніше в складі Росії. Він хоче вплив мати на всю Україну. І якраз сьогодні розвалений Донецьк, Луганськ, який знищений вщент і знищують його надалі, Росії не потрібен, щоб його відбудовувати. Саме якраз чим більше вони сьогодні знищать на території України, тим складніше буде відбудовувати українську економіку. І для цього потрібно буде не один рік, важко навіть представити, скільки нам потрібно буде часу і скільки потрібно буде зусиль. Тому, звичайно, що Путін зробить все, щоб розвалити Україну саме всередині, зробити так, щоб примусити визнати федералізацію і зробити так, щоб, знову ж таки, саме за рахунок державного українського бюджету, в тому числі з центральної і західної України, кошти були відірвані для відбудови Донеччини, Луганщини, але на тих умовах, які будуть задовільняти його. Тому, знову ж таки, можна повторитися, що нам виконувати ці пункти, які сьогодні хоче Путін, в такому форматі, коли немає чіткого розуміння, а що далі після цього, неможливо, не потрібно. І я переконаний, що завтра ми будемо обговорювати в закритому засіданні, в тому числі ці питання, і більшість народних депутатів, або точніше всім саме тим складом депутатів, які проукраїнські, я хоч хочу вірити, що їх більшість, ми будемо все робити для того, щоб був конкретний план дій, а не просто на словах. І теж сьогодні за Гелетея ви згадали. Як на мене, подібні заклики з трибуни Верховної Ради говорити, що двадцять четвертого серпня парад буде в Севастополі, коли немає конкретного плану дій, це для керівника такого рівня, напевно, все ж таки клоунство.
Ваша депутатська група за відставку міністра, я правильно зрозумів?
Якщо буде стояти так питання, і ми не почуємо завтра конкретного плану дій, як на мене, все ж таки міністр оборони повинен більш чіткіше е- ставити якісь цілі, завдання, і якщо є тактика, то має бути стратегія. Є сьогодні бажання, є гірка правда. Бажання, звичайно, тільки мирним шляхом, якомога швидше закінчити війну, але, на жаль, ми повинні розуміти, що цього не буде. Тому гірка правда, що ми цих умов не повинні приймати. Єдине, це сьогодні предмет для того, щоб продовжити розмову, але саме під час того, коли ми будемо продовжувати ті дії, які вже намічені сьогодні, а тим часом е, намагатися знайти ті коридори дипломатії.